Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Наступний тиждень принесе якусь стабільність та матеріальну забезпеченість. Можливо, ви отримаєте зарплату чи якусь премію. Ви відчуватимете, що ви впевнені в своїх силах та що ви здатні досягти будь-якої мети. Наступного тижня ви виходите зі стану якоїсь апатії, зі стану якоїсь нудьги. Ви починаєте знову відчувати смак життя. Бо ще недавно воно видавалося сумним, нецікавим та нудним. Які б виклики наступний тиждень не поставив перед вами, ваша родина буде вас підтримувати. Вас не полишать сам на сам з вашими негараздами. Ваша родина вас підтримає, дасть якусь корисну пораду, допоможе працею, добрим словом та вірою у ваші сили. Та якась сфера вашого життя, яка раніше надихала та задовільняла, чомусь наступного тижня не принесе радості. Можливо, якісь справи підуть не так, можливо, якісь непорозуміння з друзями, а можливо, кохана людина не прийме ваших залицянь. Карти радять не надто піддаватися своїм емоціям, не надто занурюватися в ілюзії. А також радять реально оцінювати ситуацію. Можливо, ви і розчарувалися в якійсь ситуації в своєму житті через те, що ваші очікування були дещо завищені.